П М Н перша, вона така більш старіша, вона ще п'ятдесятих років. Зараз більше за все використовується ось ця П М Н два.
Протипіхотні, осколкові та протитанкові міни, газові, димові та звичайні гранати, а також снаряди різного виду. Предмети, які використовує противник щодня у боротьбі проти України, сапери демонструють вінницьким медійникам і наголошують, кожен боєприпас має різну дію та по-своєму небезпечний.
Одна із самих таких небезпечних, одна із самих популярних мін П Ф М. Пелюстка, ліпісток дуже часто трапляється. Особливо в ній страшне те, що більше за все на ній страждають діти.
Старший сапер Данило виконує завдання з розмінування не лише на Вінниччині, а й на деокупованих територіях. Рятувальник розповів медійникам про особливості кожного снаряда, як вони працюють та як сапери знищують їх. Особливо наголосив, що навіть у Вінницькій області достатньо небезпечних боєприпасів.
З самого початку повномасштабного вторгнення, тобто на території здійснюються ракетні удари, тобто це можуть бути як і балістичні, крилаті ракети, дрони камікадзе, а також можуть бути, наприклад, ракети тих самих П П О, які з якоїсь причини чомусь не вибухнули. Тобто таке теж може траплятися.
Також медійники спробували одягнути повне спорядження сапера. Його вага може становити понад сотню кілограмів. Рятувальникам доводиться носити його в першу чергу задля своєї безпеки.
Очікував, що буде такий важкий, тому що має бути достатньо захисту. Е, То, що мене вдівали двоє людей, і це було десь ну, хвилину, півтори, то я розумію, це дуже важко і дуже незручно. Дуже. Враження не позавідую, особливо влітку, коли сапери в цих костюмах щось розміновують.
Для учасників тренінгу організували і практичну частину. Вони змогли спробувати себе у ролі сапера. Під наглядом фахівців на імпровізованому майданчику шукали замасковані макети мін. Окремий блок тренінгу присвятили домедичній допомозі. Медійники відпрацювали алгоритм дій при кровотечах, переломах та мінно-вибухових травмах.
Ми маємо якнайшвидше зреагувати, оцінити стан пацієнта і надати вчасну допомогу. Особливо це стосується, коли наш пацієнт має масивну крововтрату. Там уже час йде, ну, лікується на секунди.
Особливу увагу приділили психологічній підтримці в екстрених ситуаціях. Медійників навчали, як поводитись з людиною, яка щойно пережила шок чи стрес, як їй не нашкодити і як стабілізувати стан до прибуття медиків.
До прикладу, долонька. Назви п'ять речей, які ти можеш побачити навколо себе, чотири речі, до яких ти можеш доторкнутися, три речі, які ти чуєш на звук, Дві речі, які ти відчуваєш на запах, і одну, яку ти можеш спробувати на смак.
Рятувальники Вінниччини проводять такі тренінги для медійників щорічно до Міжнародного дня мінної просвіти, який відзначають четвертого квітня.
Щороку рятувальники намагаються максимально приділити увагу питанню мінної безпеки, тому що Україна наразі вважається однією із найзамінованіших країн світу.
Також медійникам показали техніку, яка допомагає розміновувати території дистанційно. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.